Благословений Господь Бог мій, що навчає руки мої до боротьби і пальці мої до битви. Він милість моя і охорона моя, твердиня моя і Спаситель мій. Він щит мій, і я надіюся на нього. Він прихиляє народ мій до мене. Господи, що таке людина, що ти виявляєш її себе? І сини людські, що ти піклуєшся про них. Людина, як подих вітру, і дні її, як тінь, що зникає. Господи, прихили небо Твоє і зійди, торкнися гір, і з них піде дим, блисни блискавкою і розжени ворогів моїх, пусти стріли Твої і розвій їх. Простягни руку Твою з висоти, визволи мене і спаси мене з вод великих, з руки синів чужих, що їхні уста говорять марноту, а правиця їхня повна неправди. Боже, нову пісню Тобі співаю, на десятиструннім псалтирі буду співати Тобі, бо Ти даєш спасіння царям, визволив Давида, раба Твого, від меча лютого. Визволи мене і спаси мене від руки синів чужих, що їхні уста говорять марноту, а правиця їхня повна неправди. Нехай сини наші будуть, як розквітлі рослини у молодості своїй, і дочки наші нехай будуть вбрані й прикрашені, як стовп у царських палатах. Нехай житниці наші будуть повні і всяким хлібом багаті. Нехай множаться тисячами вівці на пасовищах наших, нехай воли наші будуть сити, і не буде ні розкрадання, ні пропажі, ні стогону на вулицях наших. Блаженний народ, у якого все це є. Блаженний народ, у якого Господь Бог його.